Від 38 гривень за кілограм ціни на яблука в Україні зросли вдвічі порівняно з весною 2024 року, розповіла експертка інформаційно-аналітичного проєкту «Агроперспектива» Лариса Гук. Основними факторами здорожчання вона назвала несприятливі погодні умови, низький врожай та зростання витрат. До нашої розмови ми приєднуємо Микола Олійника, який вже 35 років займається садівництвом, і з ним поговоримо більше про фактори, які впливають на вартість яблук. Пане Миколо, вітаю.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, от бачимо, що ви якраз знаходитесь у вашому саду. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз дозрівання яблука і як вони пережили зиму? Яблуні.
Ну, зима була не сурова, вона була така лагідна. Слава Богу, всі дерева не отримали якогось негативу, все нормально. Але що буде із зміною клімату, ніхто не знає. І не знаю я. Дуже рання весна, не пробудилися бруньки, а обіцяють холод. Я знаю, що південна частина, Одеська область, дуже пострадала вже від цього, що були низькі температури мінусові, а все вже зацвіло. Ну, важко, важко дати якийсь прогноз в зв'язку з зміною клімату.
Скажіть, будь ласка, які дерева у вашому саду зараз є?
Зараз в основному яблуня, трошки є груші. От, два-три сорти таких основних. Джона Голд, Голден Делішес, Чемпіон. Ну, от, наші люди, українці, вже знають ці сорти через те, що вони продаються на ринку і в супермаркетах. От, і поки вони самі головні, ці сорти.
Оце здорожчання продукції, про яке моя колега зачитувала, воно зачепило і вас теж, і процес збуту яблук?
Ну, скажімо, у нас такої проблеми особливої немає. Через те, що ми працюємо з одними і тими самими торговими установами в обласному центрі і сусідній район – це Сміла. От, і в нас проблем з реалізацією нема. Ми, правда, не гонимося за високими цінами. Така ціна яблук, що вона відповідає сьогоднішньому дню, достатку людей, що вони можуть їх купити. Але яблука в нас і ще одна є, скажімо, така <clears throat> дуже важлива річ, що яблука наші дуже смачні.
Якраз.
Просто ми на таких ґрунтах, що яблука і взагалі клімат, от Черкаська область, що клімат такий, що відповідає садівництву.
Тобто секрет у ґрунті і кліматі, так? Що робить ваші яблука смачними?
Да.
До речі, пане Миколо, теж щодо коментаря експертки Лариси Гук, яку зачитувала моя колега, вона зазначила, що здорожчання яблук пов'язане з трьома аспектами. Це насамперед зростання витрат, низький урожай і погодні умови. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням суто з вашого досвіду, якою була зима зараз?
Я погоджуюся, але зима прошлорічня, вона і весна, через що я, бачите, я наголошую на цьому, що це дуже велика небезпека з кліматом. 40% – це дуже велика цифра. Яблук в Україні нема. Відсутність продукції, вона формує ціну і попит. Багато яблук – дешеві. Якщо мало яблук, ціна росте. Оце і є проблема з зміною клімату. Це надзвичайно велика проблема. Тут захиститися просто неможливо.
До речі,
Ну як ми сховаємо?
враховуючи, що ви займаєтеся садівництвом вже понад 30 років, мої колеги підказали 35 років, за увесь цей час були такого масштабу проблеми або не те, щоб з кліматом, а з погодними умовами, тим, в яких умовах мали яблуні цвісти?
Не було такого. Було таке, що примерзали там трошки, то ну, яблука були. А це наскільки, скажімо, була низька температура, що змерзло все, абсолютно немає ні одного яблука. А це сотні гектар.
Пане Миколо, а якщо поговорити про літо, про спеку, яку ми спостерігаємо останні декілька років, літо стає все більш сухе, з високою температурою і менше вологи. Як воно впливає на дерева і чи не збільшується кількість шкідників і хвороб?
Значить, <clears throat> шкідники, можна з ними боротися. З хворобами теж, якщо знаєш технологічно, бачиш саму структуру дерев, яблука, все це можна зробити. А от температура і дуже активне сонце – це дуже серйозна річ. Ми бачимо листа. Лист – це легені яблуні. І приймаючи ультрафіолет, листок працює абсолютно на весь результат садівництва.
Але враховуючи високу температуру і сонячні промені, листочок захищається, щоб вижити, бо це легені самого дерева. Він в трубочку скручується, щоб не згоріть, бо це легені дерева. Нема листа, дерево пропадає.
Тобто це може свідчити, зокрема, про те, що некомфортні умови клімату для яблунь за тим, як скручується листя.
І отут є дуже
Угу.
так, дуже некомфортні.
У мене наступне питання.
От для цього
Що би ви порадили людям, у яких теж є сад, є яблуні, і в таких кліматичних умовах, чи можуть вони якось зарадити цьому, якось врятувати свій майбутній урожай, аби потім наприкінці літа, восени вже збирати яблука?
дуже важко. Справа вся в тому, що професійним садам, такі, допустимо, як в нас і всі інші, вони ставлять сітку. Сітка, вона захищає від граду, якщо гроза, да? Але вона притіняє і появляється оцей злом променів, що немає, що не спікаються яблука і не скручується в трубочку листок, не втрачається площа прийому фотосинтезу. От в чому якраз сітка допомагає. Зараз не стільки від граду, скільки від сонця треба захищатися. В таких умовах ми зараз живемо. Дуже важко.
Пане Миколо, а що би ви порадили звичайним українцям, які, можливо, не мають великих садів, але мають вдома біля будинку декілька яблунь, яких би хотіли захистити перед літом і від шкідників в тому числі? Чи є якісь, можливо, способи навіть народні, звичайні, чи обов'язково вдаватися до хімії, до оприскування, обробки дерева, щоб зберегти його?
Ну, <clears throat> що стосується, щоб був урожай, його треба захищати від хвороб і від шкідників. Це саме головне. Значить, є такий мідний препарат із основою міді, до якої немає звикання спор хвороб. Так що міддю треба обробляти обов'язково до розпускання бруньок. Це перша умова. Це вже, якщо ви обробите хоч раз мідним препаратом, це вже гарантія, що у вас яблука будуть, вони збережуться. Хвороба його не знищить урожай на 100%.
Пане Миколо, на жаль, ми втратили зв'язок.
Напевно, так, є трохи проблеми зі зв'язком. Сподіваємося його відновити, продовжити розмову. Ми нагадаємо, що спілкуємося з Миколою Олійником, садівником з досвідом 35 років садівництва. Він ділиться своїми секретами того, як доглядати за яблуками, які виклики зараз постали перед садівниками щодо збору урожаю майбутнього, і про те, чи можна цьому, власне, зарадити. Нам підказують, що ми можемо продовжити розмову. Пане Миколо, чи чути нас?
Тобі чуть.
Так, ми перепрошуємо, були проблеми трохи зі зв'язком.
Чути.
Зараз вже його відновлено, можемо продовжити розмову. Ви розповідали про нюанси щодо обробки яблунь. Згадали про препарат, яким це варто робити. Чи можете, будь ласка, продовжити обговорення? Чи цього достатньо для того, аби від шкідників захистити дерева?
Значить, це ми зробили міддю від хвороб.
Так.
А тепер ось зелений конус появляється вже. Зараз треба зробити і для захисту, брунячка була закрита, вона закрила спори хвороб. І для захисту від хвороб, і заодно температура сьогодні дає можливість вийти шкідникам із яєчок, які були закладені з прошлого року. Значить, треба совокупність робити і ядохімікатів, і фунгіциду, щоб вбити спори, де відкрилася брунячка зелена. Там обов'язково спори, ми їх не бачимо, під мікроскопом тільки можна побачити. Ну, це така річ, що просто так не розкажеш, не поясниш, і люди не зможуть цього зрозуміти. Це треба мати літературу відповідну, або ж бути на семінарах, які організовуються, тільки там можна хоч щось зрозуміти.
Так.
Я вам скажу чесно, так довго попрацювавши в садівництві, я не можу сказати, що я все знаю. Я знаю багато, ну всього знати неможливо.
100%. Пане Миколо,
Через те, що все регулює клімат. Да.
а от як в людини з досвідом, хочу дізнатися, чи є для вас якийсь сорт яблуні, який би ви порекомендували посадити, якийсь найкращий, на вашу думку?
Найкращий той сорт, який купляють, або який подобається тому, хто вирощує, і вони йому подобаються. В людей смаки різні. Хтось любить кисло-солодкий, хтось любить солодкі, хтось любить взагалі, що вони дуже кислі. Це дуже важко порадити, дуже важко, тут не вгадаєш.
На вашу суб'єктивну думку.
Тобто це питання вподобання, так.
Але да.
Пане Микола, так.
Саме кращий показник – це торгівля.
Ага.
Самий лучший сорт той, який купляють. Такий сорт є, він називається чемпіон. Його саме більше замовляють.
Так, а це вже підприємливий такий погляд на вирощування яблук. Пане Миколо, ми дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру, поділилися своїми секретами десь успіху і того, як правильно доглядати за яблуками, які виклики постали перед садівниками зараз.
Дякую вам. Гарного вам врожаю.
Так, Микола Олійник, садівник, був з нами на прямому зв'язку.